Тепер, коли вимикають світло, часом, як нам стає страшно і неприємно у темряві. А чого? Ми не любимо темряву, бо ми покликані до світла. Ми покликані до того, щоб бути у світлі, бути просвітленими, бути при світлі. І надіємося бути світлими. Ви помічали, що Різдво, період народження Ісуса, ми святкуємо у найбільш тем, темну пору року. двадцять третє, двадцять друге, двадцять четверте грудня – це найтемніші дні в цілому році, найбільш короткі. І саме тому ми запалюємо світла, гірлянди, різні лампочки, вогники. Нащо? Щоби в, в ці темні доби, у цю темну пору, ну, мати яко, хоча б якесь світло, щоб освітити, просвітити. І подібне зробив Ісус Христос. Він прийшов у темряву, в окупації Римом Ізраїля. Він прийшов у темряві гріха, у темряві такого занепаду, всякої такої розпусти, розбещеності. І він не просто приніс світло, він сам став світлом. Ми про це читаємо у Євангелії від Матея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні і тіні смерті, зійшло їм світло. А чому велике? Бо засвітив їм сам Ісус, засвітив їм сам Господь. Сам Господь прийшов, щоб дати нам розуміння речей. Тобто, що є добрим, а що злим, що є правильним, а що ні. Щоб нам показати нашу грішність, щоб нам показати нашу безпорадність. Що ми, ми постійно пробуємо шукати і себе відновити в цьому світі. От ми трошки напружимося, ми трошки покращимося, і, і ми станемо кращими, ми станемо ліпшими варіантами себе. Господь каже, діти, не обманюйте себе, це не працює. І ви ще неодноразово протягом тисячоліть досвід, досвідчите, що це не працює. Ви трошки краще попрацюєте над людиною, ви трошки краще виростете, ви трошки станете кращими, але лише до якогось моменту. Потім одна війна, друга війна, третя, п'ята, безкінечна війна. Реально нас піднімає, реально нас спасає, реально нас витягує з темряви, з мороку сам Господь. Сам Господь Ісус. І саме тому Він вирішив народитися, бути між нами, щоб нам про цю любов розказати, щоб в кінці кінців цю любов нам засвідчити на хресті. Тому, брати і сестри, на домашнє завдання запаліть якусь гірлянду, запаліть якісь лампочки, включіть, вімкніть, так, аби зробити цю пору світлішою. І нехай кожна лампочка на гірлянді пригадує вам, Христос приніс велике світло. Не в руках, не передачею по новій, по новій пошті, а сам Він є світлом.
І тому хочемо ми мати світла, то нам треба Ісуса. Нам треба увімкнути у своєму серці, у своїх, у своїх думках Ісуса Христа, дозволити Йому прийти, дозволити Йому діяти, дозволити Йому просвічувати так, аби це світло нас перемінювало. Дозвольте, нехай світить. І Він покаже правду, Він покаже істину, і Він перемінить і серце, і розум. І я думаю, коли ви це побачите, коли ви це досвідчите, вам це сподобається. І потім будьте обережні, бо це світло має цікаву властивість. Коли просвітить тебе, коли ти станеш світлішим через Ісуса в тобі, то це світло може передатися на інших людей, може передатися іншим. Тому будьте благословенні, черпайте зі світла тоді, коли є темрява. І Слова Божого, з молитви, з присутності Ісуса, у сповіді, у Євхаристії, із усіх можливих джерел, з яких можете черпати, черпайте. Наповнюйтеся світлом тепер, коли темрява, і потім діліться цим світлом з тими, хто його потребує. Будьте благословенні, нехай Христове світло новонародженого Ісуса і вам світить у кожній гірлянді, і в кожній свічці, і в кожному світлі. Христос посеред нас.